Мене звати Ольга Борщевська. Я люблю літо, віднедавна захоплююся футболом, обожнюю свою роботу і як ніхто розбираюся у світі професіоналів. Я не вірю в кохання з першого погляду. Зате точно знаю, що на Буковині є люди, яких без вагань можна назвати асами своєї справи. І якщо вони за щось беруться, то проект приречений на успіх. Хочете підтвердження? Тоді ласкаво прошу у мій світ. Програма профі продовжує ефір телеканалу Буковина. Весела, сильна, дружня, енергійна, яскрава, наполеглива, здорова. Ось такою є сучасна українська молодь. Розпивати алкоголь у нічних клубах і зависати у віртуальному світі вже не модно. Ми обираємо спорт. Просто зараз для вас відеозвіт зі святкування дня молоді. Ой, ледь не забула. Приймає Буковинська троя найкрутіший і найпрофесійніший комплекс для відпочинку та спортивних звершень. Поїхали! Hãy subscribe cho kênh La La School Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Буковинська Троя вже давно стала епіцентром найбарвистіших подій нашого краю. Тут шумлять масштабні фестивалі та ярмарки. Тут проходять різноманітні турніри, цікаві заходи для дітей та гучні паті. Тут збираються люди, котрі обожнюють активно проводити вільний час. Тож і не дивно, що молодь, яка так цінує нешаблонний відпочинок, вирішила провести свій день саме тут, у кінноспортивному клубі. Буковинська троя. У програмі святкування велике розмаїття спортивних змагань. Для себе можна обрати найпривабливіший вид той, який найбільше підходить до вашого темпераменту чи способу життя. А розпочала естафету зумба вибухова суміш фітнесу та латиноамериканських па. Не соромтеся, можете підтанцьовувати. Алість цього фітнесу, того що е, реально тренування дарує щастя і позитив. Я знаю, що ви часто мандруєте Україною на різні зумба фести сьогодні. Вам подоланило тут е, виступати. Як вам буковинська Троя, які взагалі враження? Враження чесно, я тут перше. і коли тільки приїхала, в мене одразу вау, дуже гарно. Буковинська Троя – це взагалі один з е, таких місць да нашої Буковини, куди хочеться приїжджати і куди бажано приїжджати. А далі територія Буковинської трої перетворилася на згусток адреналіну. З усіх закутків доносилися захоплені крики вболівальників. Ми ледве встигали за перепетіями, рукоборство, пляжний волейбол, перетягування канату, міні-футбол. Та що там казати? Тут навіть з луком можна було потоваришувати. Примірявши амплуа лучника, я пішла на пошуки інших спортивних баталій. Крута музика, азарт у повітрі, невгаваючі оплески. Що за видовище? Пробираємося крізь натовп. Оце так! Армрестлінг змагання, яким насолоджуєшся з відкритим ротом. У кожного його учасника в жилах кипить кров, і цей переплив енергії мимоволі передається глядачам. Ось так бац, і ти вже у грі. Леско. Ви зараз дивуєтеся, та амреслінг був ще півстоліття тому просто розвагою чоловіків у американських барах. Сьогодні це один з найпопулярніших видів спорту серед молоді. І так приємно, що серед його прихильників є навіть діти. А в цей час на головній сцені м'язисті парубки хизувалися бездоганною технікою виконання жиму штанги лежачи. Були й тут сміливці, котрі наважувалися кинути виклик найсильнішим. Але вже не я Залізо не моя фішка, краще просто поспостерігати враження. Їх не передати словами. Дарую вам шанс побачити все на власні очі. Сонечко досягало зеніту, та гості від палючих промінчиків ховатися не поспішали. Навпаки, з кожною хвилиною на території кінно-спортивного клубу ставало більш людно і більш яскраво. Спортивна імпреза набирала обертів. Як вам Буковинська троя, і чи подобається вам цей комплекс? Мені дуже сподобалося, що тут можна отримати масу враження при самому в'їзді, Ми як тільки побачили, ми зразу зрозуміли, як тут класно. Мені приходилося бути за кордоном на турнірах, і там картинка має велике значення. На жаль, у нас змагання проводяться в занедбаних приміщеннях. Сьогодні ми бачимо зовсім інший момент. Бачимо, що є де проводити, і будемо надіятися, що будемо проводити такі мероприємства знову. Нову і знову. Тут багато переплечено і видів відпочинку, і є можливість провести такі змагання, які сьогодні приходять. Тут дуже класно. Така насичена програма це не разове явище для буковинської трої. Тут щонеділі проводять різноманітні спортивні заходи та змагання. Тож не марнуйте своє літо, приїжджайте. Тим паче, що від чернівців сюди рукою подати. Все робили і робимо для того, щоб нашим буковинцям було де відпочити з сім'єю, з дітьми, щоб їм було затишно. Ну і вони могли спортивно розвиватися. Коли б не приїхали до нас, вам завжди буде цікаво. Ласкаво просимо. Як у книзі Джоан Роулінг повний шлунок дорівнює гарному настрою. Тож, коли гостюватимете у Буковинські Трої, не забудьте завітати у клуб ресторан Троя. Ви навіть не уявляєте, як тут смачно пригощають. А ще на території комплексу можна побачити дуже часто новоспечених молодят. Воно й не дивно, хто ж не мріє про розкішну святкову фотосесію. А Буковинська Троя найкраща для неї локація. Тут гарний інтер'єри, є велика територія, можна винайти собі Багато площадку. Так, да, де цікаві, демонструватися. Ви, ви тут часто відпочиваєте? Ну, періодично. відчуваємо, так. Да, фестивалі, коли є, тоді проходили. Ну, Ми вам бажаємо, щоб ваше сімейне життя було таким яскравим, як тут в фестивалі. Дякуємо, дякуємо, гарно. Що ж, повертаємося до змагань. І далі в нас за програмою. О! Дівчата, затамуйте подих. До вашої уваги показовий виступ кращих буковинських воркаутерів. Завершилася вервечка спортивних шоу змаганням із конкуру. У Буковинській трої створені чудові умови для підготовки спортсменів з цієї дисципліни. Тож, подивитися було на що. Зауважу з метою розвитку і популяризації кінного спорту тут часто організовують різноманітні турніри, і саме в цьому клубі планують провести спортивне орієнтування на конях. Першими в Україні, до речі, правду казала Шарлотта Бронте. Гарний настрій залежить не лише від того, що відбувається у нас всередині, а й від усього, що нас оточує. Погляньте навколо. Хіба тут можна потрапити у пастку депресії? Буковинська троя – це не вичерпне джерело позитиву. Гіткою на святковому торті заходу стала церемонія нагородження. По-перше, спортсмени справді викладалися на повну і заслужили відзнак та оплесків. По-друге, організатори хотіли, щоб цей день молоді в активному форматі запам'ятався і учасникам, і глядачам назавжди. Сьогодні спорті бочеринці разом з людьми, які пропагують спорт спорту здоровий спосіб життя, провели день молоді, день здорового способу життя та сімейного дозвілля. Це для того, щоб показати, що можна почувати тверезо, здорово і гарно проводити час. На цьому наше святкування завершується. Це було круто, це було динамічно та навіть екстремально. І така атмосфера у Буковинській трої не лише на день молоді, а щодня. Відпочинок тут запрограмований на класні емоції та незабутні спогади. І переписати цю програму вже нікому не вдасться, бо над нею працюють справжні профі. і все Ольга Борщевська надсилає вам мільйон поцілунків і прощається до наступного сезону програми профі. Насолоджуйтеся літом, відпустками, канікулами, уікендами і кайфуйте від життя, бо воно прекрасне.